Про українців сказали страшну конкретну правду. Правду, про яку ніхто давно не говорив, правду, про яку мало хто говорить, в загальному, навіть просторах інтернету. І це надзвичайно важливо вам розповісти. Зараз тут в Канаді канадці пишуть в різних соцмережах про українців. В загальному питають їх деякі запитання, і вони залишають свою думку. І канадці останнім часом, особливо перший, другий рік, як українці почали приїжджати сюди в Канаду, не дуже так подобалось їм, що вони робили, роблять і як вони до деяких ситуацій відносились. Але останнім часом вони побачили нашу працьовитість, працьовитість українців, гостеприємність українців і те, як українці в загальному відносяться з повагою до їхньої країни. І канадцям це приємно бачити, і канадці навіть почали брати приклад з наших людей тут в Канаді і дійсно самі навчатися чогось нового і чогось цікавого для себе. От вам така цікава історія про українців тут в Канаді.